Святая Євангелія від Марка. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як у пророка Ісая написано: Ось у перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу Твою приготує. Голос того, хто кличе: У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки Йому. Виступив був так Іван що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі Єрусалимляни, і в річці Йордана від нього хрестилися вони і визнавали гріхи свої. А Іван задягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс реміний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи Услід за мною йде Он, потужніший від мене, що йому я не гідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від зуття Його. Я хрестив вас водою, а Той вас хреститиме Духом Святим. І сталося тими днями, прийшов Ісус Назарету Галілейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите, і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся Ти, син мій улюблений, що вподобав його. І зараз повів його дух у пустиню, і він сорок днів у пустині, випробуваний від сатани, був, і перебував зо звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї. І проповідував Божу Євангелію і говорив: Збулися часи, і Боже царство наблизилось. Покайтеся і віруйте в Євангелію. А коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: Ідіть услід за мною. І зроблю, що станете ви ловцями людей. І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Заведеєвого та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх, і вони залишили батька свого Заведея в човні з робітниками і пішли вслід за ним. І приходять вони в Капернаум, і негайно в суботу війшов він у синагогу і навчати зачав, і дивувались науці його, бо навчав він як можновладний, а не як ті книжники. І зараз у їхній синагозі знайшовся один чоловік, що мав духа нечистого, і він закричав і сказав: що тобі до нас, Ісуса Назарянине, ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе. То ти, Божий святий. Ісу же йому заказав Замовчи, і вийди з нього. І затряс дух нечистий того, і, скрикнувши голосом гучним, вийшов із нього, і жахнулися всі. Аж питали вони один одного, кажучи Що це таке, нова наука із потугою, навіть духом нечистим наказує він, і вони його слухають. І чутка про нього пішла хвилі тієї. По всій Галілейській країні. І прийшли вони із синагоги небавом, і прийшли з Яковом та Іваном До дому Симонового і Андрієвого, а теща Симонова лежала в гарячці, і зараз сказали про неї йому. І він підійшов і підвів її, узявши за руку, і гарячка покинула ту, і вона почала прислуговувати їм. А як вечір настав, коли сонце зайшло. То стали приносити до нього недужих усіх та біснуватих, і все місто зібралося перед дверима. І він уздоровив багатьох на різні хвороби недужих, і багатьох демонів повиганяв, а демонам не дозволяв він казати, що знають його. А над ранком, як дуже ще темно було, уставши, він вийшов і пішов у місце самітне, і там молився. А Симон та ті, що були з ним, Поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому усі шукають тебе. А він промовляє до них Ходім в інше місце до сіл та околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов, і пішов проповідувати в їхніх синагогах по всій Галілеї, і демонів він виганяв. І приходить до нього прокажений, благає його. І на коліна впадає, та й каже йому: Коли хочеш, ти можеш очистити мене. І змилосердився він, простяг руку свою і доторкнувся до нього та й каже йому: Хочу, будь чистий. І проказа зійшла з нього хвилі тієї, і чистим він став. А він, погрозивши йому, зараз вислав його і йому наказав: Гляди, не оповідай нічого нікому. Але йди, покажися священникові і принеси за своє очищення, що Моїсей заповів їм на свідоцтво. А він, вийшовши, став багато оповідати й говорити про подію, так що він не міг явно ввійти вже до міста, але перебував віддалік по самітних місцях, і сходилися звідусюди до нього.